Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Я оце рішила завітати в салон Volkswagen. Я вам показую, де воно знаходиться в нашому місті. Так, на бікборді написана адреса, бо всі будуть, мабуть, ж питати. Хочу зробити огляд декількох машин, подивитися, бо це ж мені скоро зарплата прийде з Ютуба. Ну, я думаю, не цей місяць, а через місяця 2-3. А я просто хочу зорієнтуватися по цінам. Ну і, мабуть, буду підбирати собі гарне авто. Так, давайте от подивимося на Volkswagen T-Roc. Бачите, ой, яка вона красива, ця машинка. Ну, така, знаєте, вона, не знаю, малогабаритна чи не малогабаритна. Там он коробка передач, я не можу вам сказати, яка, але вона з вигляду гарно виглядає. Така біленька. Ось іще стоїть така доволі непогана машина. Погано, що тут цін, звісно, немає. Сіренька. Та оце думаю, чи біленьку, чи сіреньку. Це взагалі дуже гарно. Зараз ми глянемо. Коробка тут. А я не знаю, автомат чи не автомат. Погано воно видно. Доволі непогана машинка. І ось така чорненька, класна. Величенька. Яку ти хочеш машину?
Та можна такий туарек.
Туарек, та це дуже здорово. Нам, якщо що, таку здорову не треба.
Нормально, це хетчбек обычный.
Це туди і стрімянка влізе, все, що хочеш.
Почему стремянка?
Для роботи, для їзди.
Це машина для їзди.
Так нам треба, щоб ще й мішок картошки туди вліз. А, і ось іще непогані машини. Ну, не знаю, оце чорненькі, біленькі. А оце, інтересно, сіренька автомат чи механіка, я не пойму, Коль. Підскажи, будь ласка.
В смысле?
Що це за машина? Це автомат чи механіка?
В основном то автомати вже стоять.
Це механіка.
Ні, це механіка. А, ні, подожди. Ні, автомат, автомат.
Автомат.
Да, це автомат.
А. Інтересно, які тут ціни, треба ще поспрашувати, щоб же ж...
А, ціни в салоні.
Пішли подивимося на ціни. Так, от такий Тігуан білого кольору. Зараз ми подивимося, яка тут комплектація і скільки стоїть. Ціна такого автомобіля 1 844 545. Ого. Довжина, ширина, висота. Тут все написано про неї. Це дізель, дизельна сімиступчата коробка.
Все-все-все написано. О, дивіться, тут ще можна в кредит взяти на 3 роки. Від 25%, 35, 50, 70, 90, на 12 місяців, на 24, на 36. От можете додаточок скачати і все видно. Ох, які колеса. О. Да, маю надію, що... А, давай ще ото в сірому кольорі глянемо. Це ось в білому також іде. 1 962 000. Це такий тут друга трохи комплектація. Зараз глянемо. Це теж автомат. Так, це в білому кольорі. Зараз я хочу подивитися ту машину в сірому кольорі, що там за машина. А, оце ось непогана така. Оце сіренька, тірок непогана.
Це ще одна Тірок.
Ну, да. Зараз я гляну ціну.
Ну там ж бачиш, там.
Мільйон, 1,5 мільйона.
Да.
1,5 мільйона.
Там шкіряний салон, R-Line, цей.
Це якщо з оформленням.
Куча асистентів. Це попроще трошки.
Ну да. Я думаю, оце нам таку попроще треба. Я думаю, через 3 місяці, дай Бог. Всі мрії здійснюються. Всі блогери починають одне відео, два, три випустили і заробили гроші. Вон, бачите? Автомат. Це ж автомат, правильно ж?
Я думаю, да. Там DSG.
Да, автомат. Автомат, такий салончик. Ну, доволі машина така вмістка. Тігуан чорний.
Тут бачиш.
Щас.
Ну, змішаний салон тканево шкіряний, а там R-Line шкіряний повністю.
Та нам, не знаю даже який.
Ось дорого.
Туарек. Це Volkswagen Туарек.
3, 3, 394 гривні.
Ну, це дуже дорого для нас.
Машинка така.
Це ми таку машину поки не потягнемо. Нам ото 1,5 ляма. За 1,5 ляма то нормально буде. О, та тут і весь наворот. Це, мабуть, тут, наверное, є то, що воно і само управляє. Поняв, ти можеш відпочивати, розслабитися.
Ні, ти розслабитися можеш, но управляти вона сама не управляє.
А, то я бачила Мерседес.
Космічним кораблем, коли керуєш ти.
Мерседес, який я теж задаєш програмку і сама собою управляє. Ну, машини доволі класні.
Камери, камери, эти, все, да.
Камера є.
Круговой обзор, я думаю, тут есть.
Ну і ззаді, наверное, ж парктроніки, тут все.
Круговой обзор полностью, вот это все, ти бачиш всю свою машину в плані прямо так.
А, повністю. Я поняла. Яку ти хочеш? Я оцю хотіла б таку сіреньку ось.
Ну, ти знаєш, мені би Тігуан в Комплектація даної.
Тірок непоганий. Угу. Тобто Тігуан. Також все автомат іде. Ну, класні.
Ну, тут доволі, доволі надійний ці.
Машина супер вообще, да? Ну, то тут вони, бачиш, височенькі, якраз для наших дорог виходять ці машини. Бо у нас багато ям. Получається так.
То вон там уже більш елітна машина ззаді.
1 900 000. Я кажу 1962, та 1 900 000. Мільйон. Угу. Що? Та все видно, все. Це ж вже ж я ті ціни позапоминала, щоб знати через 3 місяці сравнити. А, отут ти казав.
Угу.
Ну, щас я гляну, ну тут воно, виходить, вона низенька. Поняв? Це низенька машина. О, це акція. Це яка акція, дивися, 2 мільйони.
Почему тут?
Або стоїло на 251 тисячу дешевше виходить.
Угу.
От вам. Можете відео зупинити, комплектації, подивитися. Це музичка. Ну, теж так. Це теж все автомат. Все-все є. Напічкано. Сіли і поїхали, лиш би гроші були. Ну, я стараюсь, я йду до цього. Заробляю. Маю надію, через 3 місяці моя мрія здійсниться ще одна. Так, побувала я оце в салоні Volkswagen. Тепер мені треба дозаробити трошки коштів і купити собі гарну машину. Ну, я там тірок знайшла сіренький. Ну, ось же він такий же стоїть на вулиці. 1,5 мільйона гривень. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кому подобаються ці машини Volkswagen, як вони дорогі, недорогі в обслуговуванні. Також, вроді би, щоб вони і топлива не дуже багато брали, економні були. Ну, я думаю, тут вже всі йдуть нові, всі з автоматом. Коробка передач автомат, то я думаю, буде все прекрасно. Знімайте побільше відео, дивіться моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, випускайте по 3-4 відео в день, і ви також заробите на таку машину.